Знаєте, коли шеф відчуває, що є такий співробітник, який може і то, і за то, і за це, і це зробити, ну, коротше, як коняка.
І за одну ставку.
Так, оце я в який момент <laughs> прийшла і кажу: бляха, я, звісно, коняка, але я просто вже здихаю.
Ага. Але я породиста, а не.
Може, я породиста, але який нафіг, яка різниця, якщо я вже просто тупо здихаю? Я кажу, ну, може, там щось там поднасипати треба, траля-ля.
Ага.
Ось, а він каже: не для того вас сюди брали, щоб ми трохи якось розкидувалися деньгами. От ви шарашите і шарашите. І причому якось так перейшов на особистості, типа, ну а що ти хочеш, ти така винослива, давай іди, коротше, паши.
А.
А я сиділа перед ним біля, ну, коротше, переді мною стояв стеклянний стол.
Ага.
І цей стол був отак з ноги.
Акуратно, акуратно, акуратно.
Отак, отак.
Добре, що у нас дерев'яний.
І просто цей стол отак от, а об стінки, і все просто на... Ніхто не постраждав, мається на увазі, що розлетівся цей...
Тільки стіл.
І причому я така, що це було, я сама не знаю.
Імпульсивно щось.
Да, просто вивів, довів, тому що це було типа, та ти, блін, коняка, і ти будеш пахати, це твоє просто.
А він такий сидить і каже, зарахуємо це як твою премію.
<laughs> Да, а це в мінус, да. А це в мінус.
Так а що, чим скінчилось? Бабки підняв чи ні?
Ну, скінчилося тим, що мене викликав найвищий начальник, сказав, я такого ще не бачив.
Ага.
Але ми передивимося вашу зарплату.